Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати велику коробку, в якій знаходиться подарунок. Подарунок від глядачки Світлани. Я безмежно вдячна, Svitlana, тобі за те, що ти з'явилася в моєму житті, так, за те, що е, попросилася в тестування, за те, що в'яжеш чудові, причудові роботи, за те, що е, даруєш мені такі просто неперевершені емоції. Звичайно ж, я цю коробку вже відкривала. Я Світлані написала вдячність. Я не могла навіть говорити в той, в, в той день, в той час, коли я отримала посилку, тому що я пішла на пошту. Ми домовилися, що я отримаю на Укрпошті. Прийшла смс-ка про те, що посилка вже на відділенні, я пішла на пошту. І так трапилося, що е, оператори, які тут при вході були, вони були зайняті, і я потрапила до самого дальнього оператора. Ми там все зробили, все відмітили, документи в мене перевірили, пішла оператор шукати мою посилочку і не приносить. Я попідписувала все, вона каже, ваша посилка там на вході стоїть біля ваг. Чого це, думаю, чого вона її там залишила? Підходжу я до тих ваг, а там отакенна, отакенна коробка. Я питаю, це мені? Вона так, це ваша посилка. Я в такому просто враженні. В мене немає слів. Я була дуже вражена. Перше, я не очікувала, що буде така велика, велика, велика коробка. Ось така, дівчатка, дивіться, звичайно ж, я її відкрила. Оскільки це мій подарунок, я не вмію оце терпіти, чекати, щоб це на камеру розрізати. Я все порву, все повідкриваю, все подивлюся. Ну, тому що це моє. Мені хочеться, мені хочеться бути на а, самоті, можна так сказати, так? І, власне, самі відкрити, а, відкрити цей подарунок. Зараз я вам похвалюся, покажу, що тут у мене в коробці. Ви разом зі мною побачите, наскільки чудові наші люди, люди, наші українці, щирі, вдячні, сильна нація, доброзичлива. І доля подарувала мені ось таку Світлану, яка все це втілює. Відносно мене. Svitlana, дуже-дуже тобі дякую.
За подарунок, за емоції, за все-все-все. Отже, давайте. Коробку я, звичайно, відкрила. Тут було гарне пакування, все було загорнуте. Трошечки, зараз вам покажу, трошки я зберігла. Ось так. Ось таке тут пакування. У Світлани теж є донька, і вона в тестуванні в'язала кардиган для себе, а потім почала в'язати ще кардиган для доньки. Svitlana у мене запитувала, який розмір одягу у моєї доньки. І поклала тут і для Віки також подарунки. Ось така вітровочка. Так, ми тут же з Вікою, звичайно, роз, роз, цей, розпаковували. Ось таке плаття чудове. Моя донька дуже полюбляє плаття, так що це буде для неї супер. По розміру все ідеально підходить. Ще ось така, дивіться, шипуля. Я думаю, що це Svitlana в'язала сама. Вона дуже класна. Я її, чесно кажучи, приміряла і на себе. Мені цей колір, здається, личить. Тому побачимо, хто буде її носити. Дякую, Світлано. Я, напевно, скажу ще тисячу разів за це відео. Ось, знаєте, завжди цікаво розглядати роботу іншої майстрині, іншої в'язалочки. Тут все дуже-дуже охайно. Цікава пряжа, мені здається, що це, напевно, якийсь мериносик, товстенький, пружненький. Ну, супер. І пахне все лавандою. О, до речі, це ж колір, напевно, теж якийсь лавандовий, так, трошки бусковий. Супер, супер. Це прям гріє-гріє. Побачимо, хто буде носити, чия то буде шапка. Так, тут ще подаруночки, які Svitlana робила сама. Svitlana, як виявляється, шиє. Ми познайомилися з нею в інстаграмі, коли вона просилася до мене в тестування щось. Мені здається, я в інстаграмі не бачила шитих, ем, шитих речей, а може просто не звернула уваги. Отже, подивіться, яка у мене тепер є краса. Це проектна сумочка, яку Svitlana сама зшила з шнурівочками, з ось такими тут кишеньками для всяких дрібничок. Так, тут денце розкладається, тобто вона достатньо, достатньо велика. Мої косметички, вони невеличкі, ті, які я використовую, і туди переважно можна покласти лише шкарпетки, так, а тут більшенька сумочка. Супер! Вона просто класна. І такі, такі кольори, прям те, що я люблю. Дякую, дякую, дякую. Чи у мене це я згадую, чи у мене є такі проєктні сумки? Мені здається, що ні. У мене є просто шопери, які я використовую як проєктні сумки. Один шопер, до речі, теж пошитий моєю знайомою, вона мені його дарувала. Я вам його показувала, він з морозивком. І тепер у мене є ось така спеціально пошита сумочка для в'язання.
Клас. І ще, і ще пошите те, що я вам показувала. Ось одне саше у мене тут залишилось, чи мішочок, чи саше. Це ось такий мішочок, який Svitlana теж пошила сама, і тут він наповнений лавандою. У мене так і стоїть. О, прям піднесла, воно пахне-пахне. У мене так і стоїть е, другий мішечок уже на робочому столі і пахне мені неймовірним ароматом. Ага, побачила зараз, що він тут зашитий. Я переживала, що у мене розсиплеться. Ну, з моєю вдачею, так як я все впускаю, а тут зашито. Тут якраз для мене зроблено, зашито, щоб, <laughs> щоб точно нічого не розсипалось. Теж такі кольори, зелено, голубі, я такі кольори дуже-дуже полюбляю. Ще раз дякую. Так, далі. Далі, що було просто неймовірно приємно, я просто сиділа як зачарована біля цієї коробки. А ще потім, коли відкрила і дістала е, листівочки, це Віка зібрала, тут розглядала, мені розказувала, каже, мама, тут і носики. Ось такі е, листівочки. І ще тут є лист. За це просто, я не знаю, тут, тут е, тепло в кожному слові. Мені треба знову зробити якусь скриньку, де зберігати всі ці листівочки і такі листи. Це неймовірно. Це неймовірно, це ніби людина сюди душу свою, так, часточку віддала. В кожному, в кожному слові є а, тепло, є а, щирість. Тому дякую. Так, тут ще щось у мене м, листівочки є. Так, тут миру та злагоди є побажання, ось такий. Ось така голубка. До речі, показувала вам в попередньому влозі, до нас на дачу прилетів голуб і не хотів е, відлітати. Мама каже, що він кожен день прилітає до нас у двір і їсть. Сподобалось йому там. Так, це я вже дістала стрічечку від ось такої коробочки. Але давайте ми з вами її відкриємо а, трошечки пізніше, тому що там такий символічний подарунок, а це точно, що буде нагадувати мені саме про Світлану. А, також тут в подарунку у мене була книга. Давно не читаю, трошки себе за це корю, за те, що дуже мало читаю. Дуже мало читаю. А треба це робити. Книжка українською. Я так розумію, що це якась прикладна література, не, не художня. Ну, чомусь мені так здається, хоча я не читала анотацію. Правила виживання в метушливому світі. Обов'язково буду її читати. Віка у мене полюбляє читати книжки, тому вона одразу запитала мама, чи можна мені її читати. Я думаю, що я прочитаю її спершу сама, а тоді вирішу вже, чи можна читати доньці, чи можна віддавати.
Оце все скарб. Тут і матеріальний скарб, і такий духовний, і е, спогади, ну і все-все, так? А тут скарб просто рукодільний. Зараз я вам покажу. Видно вам? Подивіться, подивіться на цю красу. Це просто, просто, просто. Воно як було тут спаковане, я не <laughs> діставала, просто не діставала. Подивіться, яке воно все пречудове, яке воно гарне. І що цікаво, що тут а, улюблені мої кольори, ті, які, щоб мене не запитає, з чого б ти в'язала, я б назвала ці кольори. Зараз покажу, які. І всі інші кольори, і пряжа ті, які я, пряжа, яку я не використовувала, кольори, які я не використовувала раніше. Ну і кольори всі, які мені подобаються. Ну просто всі. Тут нема такого кольору, що я б його на собі не а, бачила. Так, давайте розпочнемо з тієї а, ниточки, з навіть того кольору, який, а, ось, коли мене не запитаєш, чого будеш в'язати, я скажу або бежевий, або сірий. І ось у мене два моточки шкарпеткової пряжі Alize Super Wash. Я навіть не дивлячись колір, можу вам сказати, ось це двадцять перший, а це колір сто п'ятдесят другий. Давайте перевіримо. сто п'ятдесят другий бежевий. І ось це колір двадцять перший. Вам видно? двадцять перший. Це такий самий колір, як зараз у мене в кардигані. Це два моїх найулюбленіших кольори в палітрі Alize. У них дублюються кольори в різних артикулах, я про це вже говорила вам. І ось це два моїх улюблених кольори. Мені здається, що у мене є моточки. Сірий точно бачу, у мене один є такий. І ось таки, такого кольору у мене розмотаний одразу вже на два бунтики для того, щоб в'язати шкарпеточки. А ці підуть ще на, на мою поличку, <laughs> будуть мене надихати на новенькі шкарпетки. Дякую, дякую, Світланка. Так, і ще теж пряжа Alize Superwash Comfort Socks, але ті кольори, які я ні разу для себе не купувала, і я з них не в'язала. Це буде цікаво. Дивіться. І що, що чудово, воно всі між собою поєднуються. Да? Можливо, у мене якесь викривлене м- кольоровідчуття, так? Але мені здається, що вони між собою всі поєднуються. І я наче навіть Данилові в'язала светр в схожих кольорах. Ось синій, зелений і бордовий. У вас на екрані він трошки яскравіший. А так він такий трошки більш вишневий. Так, бордовий ось цей номер п'ятдесят сім, зелений, ось такий, наче ялиночка, опавше листя, сто тридцять дев'ять. І темно-темно-синій п'ятдесят восьмий колір. Чудові, класні кольори. Якраз оці два кольори, вони такі більш чоловічі і підуть на чоловічі шкарпетки, тому що я чомусь купую завжди або різнокольорове таке жіноче, строкате, або е, якісь більш жіночі кольори, а чоловічі, на чоловічі шкарпетки в мене, ну, сірий і бежевий. Ось, а це такі класні кольори. І все пахне лавандою. Все пропахлося лавандою, все дуже класно пахне лавандою. Так, і у мене, дивіться, тепер запасики. Це я була минулого тижня на дачі і перемотала, здається, чи два, чи три моточки. Три, напевно, так, тому що з одного я вже зв'язала, і два ще перемотала, лежать у мене в кульочку, з яких я хочу почати в'язати шкарпетки. І виходить, що у мене залишилось лише декілька моточків шкарпеткової пряжі. Але тепер, як бачите, їх у мене набагато більше. Дякую, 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 Svitlana. Так, і тут ниточки, з яких я раніше не в'язала. А якщо і в'язала, то, скоріш за все, я забула. Бо зараз я подивилася YarnArt Flower. Мені здається, я колись хустку в'язала з такої нитки. Хоча там могла бути є ще якась ниточка схожа, ось так розфарбована, але пухнастенька. Ну, я це вже не згадаю. Отже, YarnArt Flower. Так, що я тут маю прочитати? Ось о, двісті п'ятдесят грамів, тисячу метрів. двісті п'ятдесят грамів, тисячу метрів. Це скільки вона в ста грамах? Я не порахую. Колір номер двісті сімдесят, двісті дев'яносто сім, колір номер двісті дев'яносто сім. Виробництво Турція, рекомендують спиці два з половиною. Я без калькулятора порахувати не можу, дівчата. Скільки це метрів? п'ятсот, напевно, трошки менше. чотириста, напевно, чотириста метрів. Тоненька ниточка. Якщо в'язати просто в одну ниточку, то можна з тисячі метрів зв'язати гарного светрика. Але я коли побачила цей бунтик, я подумала про те, що сюди можна дати підмот, мохеру, наприклад. А це що за склад? Я не прочитала, так? Це бавовна і поліакрил. Угу.
Бавовна. Чи можна домішати мохер? Та я думаю, що можна домішати мохер, щоб не в'язати на два з половиною, взяти хоча б четвірочку, і буде, можна буде спробувати. Тут класні переходи кольорів від світло-бежевого через бежевий до синього. Знову ж таки, це те, що я люблю, такі базові-базові кольори. А також можна з цього моточка зв'язати хустку, бактус, шаль, так? Так, ось таке чудо в мене є. Немає у мене такої секційно пофарбованої пряжі, і я не можу згадати, чи я в'язала колись хустку з цієї пряжі, чи ні, чи, можливо, була просто схожа. І ще одна пряжа, я про неї бачила, про неї, можна так сказати, бачила, я про неї чула та бачила ці моточки у дівчат, україночок на в'язальних каналах. І про неї дуже гарно всі давали відгуки. Це пряжа ось така. Папірус, фібра Натура. Фібру Натуру я люблю, я знаю, я з неї, з, саме з, з пряжі від цього бренду я вже в'язала. Так, тут сімдесят вісім котону і двадцять два шовку. Ого, це пряжа з шовком. Вам не передається, так? Ух ти! Супер! Супер! Це класно. сто двадцять метрів на сто грамів. І вона така не тоненька, не зовсім тоненька. Так думаю, що на три з половиною можна. І зараз ось я придивилася, тут видно шовкова ниточка, вона трошечки-трошечки дає темніший відтінок. Клас, у мене є ниточка з шовком. Супер. У мене таких моточків мені Svitlana подарувала чотири. Це виходить двісті грамів. А чи сказати вам колір? Колір двісті двадцять дев'ять тридцять. Чомусь отакий подвійний, через тире написано двісті двадцять дев'ять тридцять. Так, я хотіла подивитися сто двадцять метрів, сто двадцять – це двісті сорок, і ще двісті сорок – це чотириста вісімдесят. Це чотириста вісімдесят метрів. Це на топ, можливо, не вистачить, а на майку має вистачити. У мене є в задумках е- топ, майка, майка, скоріш за все, а, з, В'язана зверху. Якраз цю ниточку можна буде взяти на такий, на таку майку і е, при в'язанні зверху дуже класно контролювати витрати пряжі, так, щоб точно вистачило. І дуже гарний колір, дивіться, такий м'ятний. Вам він на екрані яскравіший. Насправді він такий, е, ну, ніби припорошений, так, більш ніжніший колір. Супер, супер, Світланка, дуже-дуже тобі дякую. Дуже не можна казати, так? Щиро, щиро тобі вдячна за такий чудовий, прекрасний подарунок. Я просто здивована, що є такі щирі люди, які просто без, без користі, без будь-якої готові ось так подарувати такий цінний подарунок. Ну, тому що я розумію, скільки це все вартує. Дякую, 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 дякую. А, і зараз переді мною останній подаруночок, так, коробочка, про яку я вам сказала, що ми відкриємо пізніше. Це ручна робота. Я не запитала, хто це робив. Творча Ольга. Сфокусуєшся чи ні? Не хоче. Я вам окремо зроблю фотографію. Творча Ольга, і тут прикраса. А зараз розкажу вам, чому цей подарунок такий неймовірно цінний. Приберу білий колір з екрану. А, говорила про те, що Svitlana доєдналася до тестування. О, це я біди наробила. Доєдналася до тестування а, мого кардиганчику в коричневому кольорі, я його в'язала. В рамках проєкту спільного з Ксенією Два моточки «Сітка влітку». Я в'язала кардиган, отже, оголосила я тестування, і цей опис буде доступний для придбання. Оголосила тестування, додала дівчаток в групу з тестом, так, де ми проходили тест, і запитала, запитала їх думку з приводу того, як назвати кардиган, як назвати цей виріб. А, були декілька варіантів, але мені запам'ятався один. І цей варіант був Світлани. І в цьому, в цій коробочці те, що пов'язане з, саме з назвою, яку запропонувала Svitlana для кардигану. В попередньому відео, мені здається, що я вам показала фотографію на долонці цю, ем, цю штучку, яка у мене в коробочці. У вас є зараз хвилинка зупинити це відео і е, написати в коментарях, чи вгадали ви, що тут в коробочці, чи ні. Отже, написали? Тепер давайте будемо відкривати. Тут прикраса, мені здається, що я вам сказала е, про це, так? І тут ось така прикраса. Дивіться, це Це ось такий браслет. Можна так казати українською? Чи що це? Це браслет. І це браслет з камінчиком. Камінчик називається Авантюрин. По-перше, він саме в цьому кольорі прекрасно підходить під мій кардиган, який я в'язала коричневий. А по-друге, Svitlana дала анотацію щодо цього камінчику. І це камінчик, який а, буває в різних-різних кольорах. І він тут з такими блискітками ще, в різних-різних кольорах. Я вам пізніше буду показувати кардигани, які дівчата в'язали по опису саме ось цієї моєї сітки, яка буде називатися Авантюрин. І вона настільки всі різні, настільки всі прекрасні, яскраві, є більш пастельні, є, є а, рожеві, такі просто вирви око. І мій коричневий авантюрин. І ось ця прикраса буде мені нагадувати про таку чудову людину, про Світлану, яка є в моєму житті. Щиро, щиро, щиро дякую. Дякую за таке чудо, дякую за такі прекрасні емоції. Я ходила як зачарована просто день. Я ж кажу, я спочатку просто сиділа над цією коробкою, я відкрила, закрила, відкрила, закрила. Думаю, та не може бути так багато всього. І дійсно таки може. Неймовірно, неймовірно. Дякую, Svitlana, щиро, щиро ще раз дякую. Хто порахує, скільки разів я сказала <laughs> за це відео слово дякую. Але я справді це неочікувано і приємно, приємно, просто приємно, неймовірно. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую за те, що розділили цю радість зі мною. Знову ж таки, сподіваюся, що я вам корисна на своєму каналі, що я своїми описами вам допомагаю навчитися чомусь новому, що я вас надихаю на творчість. Дякую знову ж таки, що були зі мною. Приходьте в наступні відео. Па-па!